Ех, я тільки починаю відклонятись від основної своєї цілі, своя компанія одразу починає нити, що я просираю час. Нічого не зробив за день, мінус день, у мене вже мінус два місяці. Хоча глобально не все погано. І шість-сім годин спорту на тиждень, і дві години англійською, гарна кар'єра в ай ті для мого віку, і в Карпатах відпочив два рази за цей рік. Знаю, що осуджуєш під час війни. Ну, якщо знаєш, <laughs> знаєш, навіщо пишеш? Але добре. Небагато, звичайно, але й не можна сказати, що нічого не робив. Тим не менш, оцінка незадовільна якась. Я навіть не буду тебе заспокоювати. Якщо ти там двічі відпочивав в Карпатах цього року, то я остання людина, яка буде заспокоювати тебе у цьому питанні. Але та й добре, та й добре. Я можу сказати, що все ще залежить від цілі. Є якісь цілі, для яких ти напружуєшся, але не суперсильно. Є якісь цілі, для яких ти готовий напружуватись прям максимально. І це нормально. Різні цілі, різний рівень напруження. Чи може людина на будь-яку ціль налаштовуватись так, що вона їбаше на всі сто відсотків? Ну, я сумніваюся. Тому щось робиш, якщо робиш постійно, це вже добре. Результат так чи інакше буде.